Я зняв фільтр воздушний. От. І тут така ситуація. Бо я купив, так і не знімав його. Ну, надіюся, що там все добре. Але, на жаль, на жаль, така ситуація. От цей фільтр. І він повністю сухий. Повністю. Тут взагалі нічого немає. Є таке питання. Чому? Чому немає масла? З однієї сторони, я, я думаю, тому що, щоб його фільтр цей зняти, от, то треба розкрутити ці болти. Вони в такому місці знаходяться, що якщо комусь буде лінь, то він скоріше всього, що не відкрутить цей фільтр і не подивиться до, до нього. От, я його зняв подивитися, бо ну, по мотогодинах якраз час все, все, все перевіряти. Я все тут провірив, а фільтр, ну, надію, що там нічого такого немає. Але, як оказалося, він повністю сухий. І це дуже-дуже печально. Да, я багато не наїхав, але печально все рівно. Так що, якщо ви купили трактор Shifeng, ось, бувають такі випадки, як у мене, нема масла. Так що зразу не полінуйтесь, я полінувався, бо я понадіявся, що тут все добре. Ось. Знімайте і зразу заливайте масло. Всім мирного дня. Ось бачите, ось там що було. Може, капнули так раді краси, напевно, не знаю для чого. Ну, факт тому, що ось бачите, що було в цьому стакані. Фільтр сухий, чистий. Бо я кажу, мало я годин на ньому проробив. Но я би їхав далі, могло бути бути все печально. Так що заливаю зараз сюди я масло. Це, цей, це горлышко. Масло буду заливати ось таке. Моторне не лишилося, його і залиємо. Ось так воно виглядає там. Так що обов'язково купи, провір, зніми оцей фільтр. Подивись зразу до клапанів. Зразу подивись до клапанів. От, і буде тобі щастя. А ні, буде тобі гарне життя потім по ремонту. Всім мирного і гарного дня.